Нині у Полтаві п'ятдесят чотири дитячих садків різної форми власності. Цього, говорять у міському управлінні освіти, достатньо, щоб забезпечити дошкільною освітою усіх малюків. З цим не погоджуються деякі полтавці, запевняють, переконалися в протилежному.
Хотела отдать своего внука в садик, но не смогла это сделать, потому что в каждой группе с- объездила половину садиков, которые существуют в Полтаве. И садики переполнены. В каждой группе тридцать семь человек, тридцать пять.
Ажіотаж, який виник довкола дитячих садків, безпідставний, говорять у профільному управлінні. Протягом кількох останніх років у Полтаві не закрили жодного дошкільного закладу, навпаки, розширюють їх кількість.
Протягом трьох років ми відкрили чотирнадцять додаткових груп в дошкільних закладах і реконструювали один дитячий садочок по провулку Гористому.
Деякі дитсадки дійсно переповнені, але це проблема окремих закладів, більшість яких у центрі та на Подолі. Часто буває, що у сусідніх садочках недобір. Якщо ви зіткнулися з браком вільних місць, вони є у дитсадках номер вісімдесят і шістдесят п'ять, що на Половках, дошкільних навчальних закладах номер вісімдесят один на Браїлках та номер два на Леваді. Відкриття нових груп дозволило прийняти більш ніж півтисячі дітлахів додатково. Цього року обіцяють облаштувати ще чотири нові групи.
На сьогоднішній день без ніякого блату ми можемо влаштувати будь-яку дитину, але в той дитячий садочок, де є наявні місця.
Офіційних внесків за влаштування дитини до дошкільного закладу немає, але законодавство не забороняє надавати благодійну допомогу. Нині без батьківської допомоги не обійтися, говорить завідуюча дитсадком номер два Полтави Антоніна Рвачова. У закладі, який очолює, цьогоріч рідні малечі встановили гойдалку та заасфальтували доріжку.
Батьківські комітети, вони домовляються, питають, що може допомогти, ви ж розумієте зараз, так? І то, тоді чисто індивідуально допомагають.
Допомагають.
Хабар чи добровільна допомога. Бажання батьків допомогти грошима у дитсадках вітають, але коли воно – їх власна ініціатива. Якщо ж внески, які у дитсадках називають добровільними, насправді такими не є, звертайтеся до профільного управління та міського голови.
Можна звертатися до начальника управління освіти Дорохова, яка знаходиться кожного дня на роботі. Можна звертатися до профільного заступника Порохні або звертатися особисто до мене. Це можна звертатися як листом, так і телефонним дзвінком, телефонувати на приймальню.
За отримання грошей від батьків торік у Кременчуці притягли до відповідальності завідуючу одного із дитсадків, порушено кримінальну справу. У Полтаві подібних прецедентів, принаймні за останні кілька років, не було.